Всім доброго дня! Вітаємо нас на каналі. Сьогодні у нас на огляді ось такий Ford Focus третього покоління в комплектації Titanium. У нас машинка дві тисячі тринадцятого року виробництва, дев'ятий місяць виробництва, двигун один і шість дизель ECOnetic сімдесят сім кіловат, сто п'ять коней. Коробка передач механіка, комплектація Titanium. У нас машинка повністю вся в рідній фарбі, без дефектів по кузову. В дуже гарному стані машинка, косметично та технічно. Машинка має ось такий колір синій металік. Дуже гарно виглядає, камера його цей колір не передає. Потрібно бачити вживу. По комплектації в нас передні, задні партроніки, автопарковка, протитуманні фари. У нас лобове скло з підігрівом, лобове оригінал тринадцятого року, він-код. Кому потрібно, можете перевірити пробіг, пробіг оригінал. Безключовий доступ, безключовий запуск, вся електрика, складання дзеркал, датчики світла, датчики доща, мультикермо, пробіг. У нас клімат-контроль, кліма заправлена працює, підігрів <clears throat> лобового скла, підігрів заднього, автопарковка. У нас тут <clears throat> акустика, Bluetooth, навігація, радіо, ю ес бі. Все як має бути. У нас ще заводське тонування, що дуже корисно. У нас ось такий вигляд має багажник. Багажник дуже великий, пластик в ідеальному стані, шторочка працює. У нас там нова докатка, нова докатка, домкрат, ключ, все як має бути. У нас пластик не покоцаний. Дивіться, як тут. У нас салончик в ідеальному стані. У нас присутня сервісна книжка і всі голландські техогляди. Ось дивіться, як виглядає. Так, я вам покажу, що у нас по фарбі. У нас ось такі дуже красиві легкосплавні диски. Недавно замінені тормозні диски та колодки. Резина двадцять першого року, літня, хороша, ще на сезонів два-три вистачить. Так. Дах не фарбований. сто п'ятдесят. Капот оригінал. сто сорок. Оригінал.
Оригінал, оригінал, оригінал. Ось ще заводська пленочка присутня. Оригінал, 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 оригінал. Тут також оригінал, оригінал. Оце в нас пластик, тільки оця полосочка металева. Оригінал, оригінал, оригінал. Тут також ця поло... наклеючка присутня. Оригінал. Оригінал. То, отож, машинка без підкрасу, оригінальний пробіг двісті тридцять тисяч, є вся сервісна історія, книжка, техогляди. Машинка на дуже крутій комплектації, тринадцятий рік, дев'ятий місяць. От, отож, і, до речі, ще два ключики. Дуже корисно, бо дехто питає, скільки ключів, то кажу, два ключі. Все як має бути. Отож, машинка знаходиться в місті Рівне. Якщо комусь потрібно е, більш детальне відео, телефонуйте, я вам на Viber скину більш детальне відео з прибором. Зроблю комп'ютерну діагностику, покажу стан форсунок, пробіг і, то, і так далі. Тому все, тому <clears throat> дякую за увагу. До зустрічі на нових відео.